З нами на зв'язку вже є Олександр Кулепін, заступник начальника Львівської ОВА. Пане Олександре, я рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
От хотіла з вами би обговорити оцю організацію навчального процесу, бо бачили, так, що були дискусії, так, чи то пак. От міський голова Андрій Садовий раніше казав і пропонував, наскільки я розумію, щоб розпочати навчальний рік з 19 серпня. Зрештою, зійшлися на тому, що маємо розпочинати і всі, Львів в тому числі, вже 2 вересня. Тож, коли таки почнеться навчання на Львівщині і загалом, що про це відомо?
Дивіться, навчання на Львівщині почнеться у всіх громадах 2 вересня. Про це вже і міська влада Львова теж заявила. Єдине, що вони на то погодились, бо, як сказати, бо ми законослухняна країна, і всі мають тут дослуховуватись до рішення уряду, і це було відомо наперед. Я не знаю, чому місто Львів поспішили висказати якусь свою позицію не в нормальний офіційний спосіб. Вони могли проінформувати міністерство, щоб міністерство врахувало їх позицію, коли виносилась ця постанова на уряд, а вирішили отак передчасно то зробити, бо тепер їм прийдеться відмотати до 2 вересня.
А загалом, що зміниться, от, до прикладу, з відключеннями світла, так? Тому що за прогнозами енергетиків, чуємо, що експерти кажуть про те, що будуть збільшуватися, очевидно, відключення взимку, як це може вплинути на навчальний процес, і от якісь такі, чи обговорювали вже такі деталі?
Дивіться, на уряді, на РНБО точно таке обговорюється, і ризики всі розуміють. Разом з тим ми зараз бачимо, що різні громади по всій Україні по-різному до цього підходять. Наприклад, місто Хмельницький вже заявило, що в них все буде працювати в місті, і тепло, і електрика, навіть якщо будуть довготривалі блекаути, бо вони вже встановили купу когенераційних установок. Тому мені хочеться теж бачити і від наших громад в області, щоб вони зараз не казали, а от буде, не буде там зимою світла, от ми згадаємо, що от рішення уряду було таке не до кінця розумне. А нехай кожен робить на своєму місці зараз все, готуючись до будь-яких сценаріїв, котрі можуть бути в цю зимку.
Ну, тут цікаво про те, що наскільки я розумію, що ця дискусія з приводу початку навчального року, чи то в серпні, чи то в вересні, була якраз там з прогнозом, так, на ці канікули, які будуть відбуватися взимку. Ну, тобто, щоб, умовно, учні раніше пішли, так, наскільки я розумію, на канікули, це там економія електроенергії, не буде так холодно, тепла і от таких речей. Тобто, що з канікулами? Чи ще про це не обговорювали це питання?
Дивіться, це вирішилось на уряді. Я впевнений, що в міністерстві вони дивились на всі сценарії, і в них є доступ до більшої інформації, ніж навіть є в мене, бо частина інформації тут таємна, вона під грифом.
Плюс тут можна сказати, що були враховувалися різні способи, як знизити цей ризик чи негативний вплив того ризику, що може бути довший час відсутність світла. Розглядалося питання, що ми можемо вчитись по суботах, в разі чого. І друге, розглядалося питання, що ми можемо в наступному році вчитись більше, наприклад, по суботах і наздогнати цей рік. Тому способів вплинути на ситуацію у нас є декілька, і було вирішено не починати рік завчасно, бо ми не знаємо насправді, яка буде зима. Приклад попередньої зими теж показав, всі думали цієї зими, котра вже відбулася, що буде дуже холодно. Так не сталося. Тому вирішено, що будемо реагувати на ризик по ходу, однак всі громади мають розуміти, що вже зараз є багато доручень про підготовку до зими, про забезпечення резервним опаленням чи резервним генерацією електроенергії.
Також цікаво вас почути про новий от предмет для 10-11 класів, так? Ну, чи то новий, чи то переосмислений, про цей захист батьківщини. От що там буде?
України.
Так.
Буде в цьому році викладати вже по-новому захист України, буде цілий ряд модулів, і зараз по всіх громадах Львівщини ми створюємо таку мережу центрів захисту України. Суть така, що школярі зазвичай тепер будуть це вивчати не в своїй школі, більшість школярів, а в кожній громаді на базі академічних ліцеїв, тої мережі, котра зараз прогнозується, будуть такі центри. Туди школярі будуть приїжджати на один день в місяць і комплексно вивчати цей предмет. Там буде покриватись все – від такмеду до польоту на дронах, до тактики і інших аспектів. Це лише для 10-11 класів розроблено, тобто для старшої школи. І зараз ми на рівні області будемо інвестувати більше 150 мільйонів в створення таких центрів. Це лише кошти державного бюджету. Тут кожна громада ще дофінансовує, так само, як і обласний бюджет. Тому я сподіваюся, що і всі батьки, і всі школярі приємно здивуються, як тільки ми позапускаємо ці центри по всій області.
Пане Олександре, на завершення, також цікаво, чи за цим зміною, незміною, так, і там початку закінчення навчального року, канікулами, відключеннями, чи будуть якісь зміни у проведенні тестування цього НМТ, так, національного мультипредметного тесту, тому що все ж таки випускників, мабуть, це найбільше цікавить, це йдеться, ну, про майбутнє дітей, про те, як вони будуть вступати до вищі навчальні заклади. Чи тут є якісь зміни?
Ні, тут поки що ніяких змін нема, бо це перспектива ще 11 місяців образно вперед. Зараз ніхто так не мислить. Я впевнений, що до цього ми прийдемо до обмірковування цього питання аж в першому кварталі наступного року.